Епідемія грипу та карантин спричинили затишшя на туристичному ринку Прикарпаття. Незважаючи на те, що на носі новорічні та різдвяні свята, люди відмовляються від відпочинку в Карпатах. Як розповіла адміністратор садиби «Княжий Град», наразі спостерігається певний спад замовлень на відпочинок у їхньому закладі.
Загально так, і дуже суттєво клієнтів стало набагато менше, люди бояться їхати, бояться захворіти. Ми відчуваємо це, цей, зараз цей період ми відчуваємо, не дуже сильно відчуваємо. Так.
За її словами, на сьогоднішній день нових бронювань надзвичайно мало. Окрім того, ті люди, які до епідемії попередньо залишили депозити, почали їх не забирати, але притримувати. Такі відмови від подорожей та відпочинку пов'язані із тим, що туристи просто бояться їхати на Прикарпаття через епідемію грипу.
Ну, той рік замовлення були, і у нас той рік саме замовлення були вже. Але зараз так як сталося ця хвороба, так, то люди багато дзвонять і кажуть, поки що почекати, чи забирають свої закази назад, люди бояться. Так, ну, паніка є паніка, і люди бояться цього всього.
Однак туроператори вважають, що такий ажіотаж створений ненадовго, а люди відпочивали і завжди хочуть відпочивати у Карпатах. Зі слів адміністратора, наприкінці листопада продаж відновиться і туристи будуть більш активними.